Свято Маланки, Щедрий вечір і Василя, Старий Новий рік. Напередодні Нового року за давньою народною традицією справляють Щедрий вечір. Веселе українське свято з обрядами, багатою кутею на смальці, ковбасами, пирогами, варениками, млинцями та іншими стравами. На щедрий вечір, тобто в ніч під Старий Новий рік, майже по всій Україні традиційно ходили щедрувати і водили маланку. Це своєрідний маскарад. Маланка – це народне дійство, що прийшло до нас з глибокої давнини і покликане виконувати магічно-заклинальну функцію, відганяти злих духів і забезпечити людям врожай та здоров'я. Щедрий вечір змінює старий Новий рік. Це день святого Василя, який вважається покровителем землеробства. Вранці самі хлопчики без дівчаток в рукавицях, наповненими зерном, засівають спочатку в своїй хаті, потім ідуть до хрещених батьків, сусідів і родичів. При цьому обов'язково треба побажати: «Сійся, родися, всяка пшениця, на щастя, на здоров'я, на новий рік, щоб вродило краще, ніж торік. Будьте здорові, з Новим роком та Василем!» Щедрування – це народний звичай, тому всі щедрівки радісні, оптимістичні, в них бажають щастя, здоров'я, багатство, успіхів кожному члену сім'ї. До зустрічі!